Конституція для всіх, і для великих, і для малих. Стаття перша. Україна – це держава незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Стаття сімнадцята. Армія – це оборонці, воїни – захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття сорок п'ята. Маєш право відпочити, як своє відпрацював, бо відпустку на три тижні всім законом гарантував.
Стаття одинадцята. Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятайте своє коріння і традиції батьків. Пам'ятайте, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття, стаття п'ята. Демократія — це значить, все вирішує народ, незалежності і влади він єдине джерело. У республіці немає ні панів, ні королів, владу люди обирають як своїх представників. І від імені народу вони правлять певний час. Депутатом всенародним може бути кожен з нас. А як хтось про це забуде, народ вийде на майдан. Нагадають швидко люди, хто в країні справжній пан. Тухлі яйця, помідори, узурпатору в лице. Як побачить гнів народний, сам злякається, втече.
З Днем Конституції України!